Всім привіт! Мене звати Наталя, і зазвичай на цей канал я виходжу тоді, коли я маю чим поділитися. І сьогодні саме той випадок і саме той день, тому що я отримала американську візу. <laughs> Я така довольна, що це просто капець, але давайте по порядку. <laughs> Цей день нарешті настав. Сьогодні в мене інтерв'ю в американському консульстві на рахунок моєї туристичної візи. Я переживаю, і тому <laughs> я підготувала дуже багато документів, відповіді на якісь гіпотетичні питання, які вони можуть задати і так далі. Тому побажайте мені удачки. Так, це, наскільки я розумію, вже черга на те, щоб зайти. Чому ми хотіли отримати візу? В основному для того, щоб знову ж таки подорожувати. Нам не потрібно там жити, ми хочемо подорожувати. Але я все одно, знаєте, переживаю так, ніби я там збираюсь нелегально лишитися. Якщо ви раптом не знали, то ні піар, ні канадська віза не дає можливості подорожувати в Америку. Для цього потрібно окремо отримати візу. Але єдиним плюсом є те, що ти її отримуєш один раз на десять років, навіть якщо ваш паспорт менше ніж на десять років, ви потім просто будете їздити з двома паспортами. Для того, щоб показати причину поїздки в Америку, ми вирішили купити квитки на Green Day. Green Day – це, в принципі, один з таких гуртів, який я дуже люблю. Плюс у нас з Сашею тут класно стикається історія. Ми познайомилися на рок-концерті, на скоро вісім років як ми разом, тому я думаю, що це все мало би гарно замечитись цьому офіцеру, який буде вирішувати, чи давати нам візу чи ні. Також, окрім того, ми підготували дуже багато документів, які глобально показують нашу прив'язаність до Канади. Кредит на машину, це і договір оренди, це і job offer, що ми маємо, в принципі, і гроші, і те, що у нас є тут робота, відповідно, ми повернемося сюди і так далі. І також самі базові документи, які вони казали, це work permit, паспорт, фотографія, роздруківки цих всіх штук. Тому я реально думаю, що ми підготовлені, але навіть незважаючи на це, я реально все ще переживаю. Мало би все бути добре, але я кажу, я ще поки це знімаю, я ще не знаю. Але я буду, напевно, одною з найщасливіших людей, коли отримую цю довбану візу, тому що ми чекали півтори роки від моменту, відколи ми заповнили заявку. Тобто ми заповнили першу заявку десь в лютому дві тисячі двадцять третього року, і от сьогодні червень дві тисячі двадцять четвертого року, і ми нарешті сюди прийшли для того, щоб оформляти, але при тому, що ми вилили місце на рік наперед. Тобто цей процес настільки довгий, що це просто жесть. Але ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Ми отримали approve на американську візу. <laughs> Ти переживав? Було важко? Куди перше поїдемо?
Сіетл.
Сіетл, Наталя, Саша, чекай. Гріндей теж чекайте. Так, ви просто зараз не повірите, куди я йду. Я нарешті йду забирати наші паспорти з поштового офісу. Насправді вони прийшли дуже швидко, але е, так попало, що вони е, прийшли в п'ятницю. В п'ятницю ми не встигли забрати, потім субота, неділя, вихідні, понеділок також довгий був вихідний, відповідно, я забираю їх аж вівторок. Але я, коротше, дуже надіюся, що там все окей, я дуже надіюся, що я зможу їх забрати. І там буде віза на десять років. Так що, йдемо зі мною.
Yeah, just pull this red. Yeah, so it's easy.
Ah, this one, okay, I see.
Yeah. You cleared it already.
But for second one, it's like my husband should come.
I'm not sure. Do you have another tracking number?
Yes. Yeah.
The same address you can pick up.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Знаєте, що в мене в руках? Знаєте, що в мене в руках? У мене в руках листи <laughs> з нашими паспортами. Я вже, звісно, відкривала, тому що мені потрібно було перевірити, чи там є паспорти. <laughs> Але в мене на руках паспорти з американською візою. <laughs> Я, звісно, вживу виглядаю ліпше, ніж я виглядаю на цій американській візі, але я супер довольна. Оце, якщо що, ви бачите зараз найщасливішу людину на світі.
Так, саме головне, що у нас з собою документи і work permit.
Так, ну що, пані та панове, ми з вами сьогодні вирушаємо в Сполучені Штати Америки. <laughs> Перший раз сьогодні будемо їхати вже в Америку. Якщо чесно, я дуже excited. Я не думаю, що Сієтл дуже сильно відрізняється від Ванкуверу, але це, знаєте, виїхати за кордон. От це відчуття. Ой, обожнюю. <laughs> Так що проштампуємо наші візи, проштампуємо наші паспорти перший раз. Коротше, я дуже-дуже excited. Ми насправді їдемо тільки туди-назад на один день. Вже через вихідні ми поїдемо на три дня. Але я все одно excited, тому що це, знаєте, це вилазка. Вот. Так що, да, будемо зараз їхати, досліджувати, як виглядає Сієтл, яка вона Америка. Я покажу вам трошки, але ж кажу. Тобто я не думаю, що Сієтл сильно відрізняється від Ванкуверу, але побачу. Ну що, поїхали, Сашка? Помахай привіт! <laughs> Та й все, все, пока! Побачимось з вами в Америці! <laughs>
Ось, ось це усвідомлення, коли ти розумієш, що для того, щоб доїхати до Америки, тобі треба всього-навсього проїхати три години або двісті тридцять шість кілометрів. Так, все, ми вже на кордоні, стоїмо в черзі. Надіюся, що цей кордон пройде набагато швидше, ніж польсько-український. А ось тут duty free. Коротше, я дуже excited і до сих пір не вірю, що ми стоїмо на американському кордоні. Ми їдемо за кордон!
Це мені, типа, треба на камеру показати, чи що?
Так, паспорти. Hi.
Ну.
Hi. Where are you going?
Seattle.
Seattle.
Seattle?
Yeah.
Who concert?
Green Day.
Okay. How many days are you gonna be there?
I will back just tonight.
One day.
Can you open the back window? Can you pull out even more? There. Where you live?
In North One.
Okay. What did you status in Canada?
You have work permit.
Okay. Put your blinkers.
I'm sorry.
This your car?
Ага.
Go towards your left. Gotta go inside.
Окей.
Thank you. Що це таке?
Hold out of four.
Не знаю.
Ого, вони хочуть нас ще раз перевірити?
Да? Може бути через те, що ми перший раз.
Коротше, якщо чесно, такого я не очікувала. Ми ще ходили на якийсь, типу, додатковий, ну, не допит.
Ну це щоб заплатити за перший раз.
Е, ми, коротше, заплатили за перший раз якусь штуку, типу дванадцять доларів, і тепер ми зможемо без проблем в'їжджати е, до Америки до березня двадцять п'ятого року, тобто на півроку нам продовжили. Але цікаво, я, якщо чесно, не очікувала, я не думала, що треба буде робити, тому що нам дали якусь таку штучку, я вже думала, що все. Вот. Ще такий прикол був то, що нас от цей border-офіцер, він був росіянин, прізвище Богданов, і його ледь не перше питання було по-русски говорите, і я така: no, we are Ukrainians. <laughs> Ну, типу, типу що? Для порівняння, ми щойно виїжджали з цього місця, де у нас був це додаткова перевірка, і віддавали такий оранжевий папірець іншому офіцеру. Він чомусь подумав, що ми з Німеччини. <laughs> Ми сказали, що ми українці, і він, типу, такий каже, Добре, дякую, до побачення. І, блін, ну це було мило, блін, а не якийсь, бляха, росіянин, який тримає наші українські паспорти і каже: "По-русски говорите". Підор. Все, але ми вже на американській стороні. <laughs> Все, їдемо в Сієтл. Мама, я в Америці. Поки по тому, що ми тільки заїхали в місто, можу точно сказати, що, по-перше, тут набагато більше машин, ніж в Ванкувері, це прям сто відсотків. І Сашка каже, що там п'ять полос трас і всі вони загружені машинами. Також я зауважила те, що тут більше старих машин, ніж в Ванкувері, на мою думку, не знаю. А, також, блін, дорога, вона не рівна. Ну, типу, вона отакими плитами стоїть, і ти їдеш, і тако тин-тин-тин-тин. Ну, я така прям думаю, бляха, Саша, харе наїжджати на оці штучки, типу, на кінці лінії, а Саша каже, я не, не наїжджаю. Це таке неприкольно. І мені здається, тут більше будинків з цегли. Але Сашка каже, що це вони не з цегли, а вони обкладені цеглою. Але я думаю, що вони все ще з цегли, тому що, ну, типу, в Ванкувері теж є будинки, які, типу, цегляні, але вони не цегляні. А тут вони виглядають більше, не знаю, реалістично цегляні, якщо це має сенс. Поки ось так.
По п'ять доларів за парковку.
Окей. Тільки це вже реальні долари, Сашка, не іграшкові.
Я знаю, того і кажу, що
Hi.
Have you been in the store before?
No, it's my first time. <laughs>
Just so you know, everything is for you to test on the tables.
Okay.
So please just use tools when you're testing.
Okay.
And then if you need help or you want to check out, grab any of us in uniform. We'll take care of you.
Okay, thank you. I like your makeup.
Yeah, thank you. Thank you. Let us know if you need anything.
Okay, thank you. Так, якщо чесно, магазин Glossier знаходиться в не дуже районі.
якась криса така валяється.
Ой, там і какашка була. Оскільки Сієтл славиться також великою кількістю книгарень, ми зайшли в одну з них. Еліот Бей – це двоповерхова книгарня зразу навпроти магазину Glossier в центрі Сієтлу. Тут величезний вибір книг, є кафе, але насправді унікальність її в тому, що працівники власноруч пишуть відгуки про книги і залишають їх на полицях. Як на мене, це дуже прикольний жест і сміливо вам можу рекомендувати це місце.
Також цікавий нюанс, те, що tips и потрібно давати після того, як ти заплатив, а не як в Ванкувері до того, як ти заплатив. Але знову ж таки, tips и до самого факту обслуговування для мене до сих пір дуже дивна штука. Все, зараз їдемо в наступну локацію. Такого дерева я ще не бачила. Так, ми тим часом приїхали в Starbucks Roastery. Е, Глобально це Starbucks, де е, також можна спостерігати за тим, як вони мелять каву і так далі. Е, Таких ніби всього-навсього є п'ять штук на весь світ, і ми йдемо в один з них.
Чесно кажучи, від Сієтлу як міста я не очікувала багато. По-перше, Ванкувер сам по собі поставив величезну планку. А по-друге, більшість знайомих казали, що він взагалі мало чим відрізняється. Провівши тут всього півдня, висновки рано робити, але місто точно красиве. Набагато більше машин, але насправді, поки ми гуляли, людей було не так багато, чому я була здивована. По відчуттях більше старовинних будинків, ширші дороги та тротуари. Але, тим не менш, менше зелені та не так видно гори, особливо в порівнянні з Ванкувером. Але, тим не менш, ми сюди ще точно повернемось для того, щоб скласти свої більш повноцінні враження. А поки йдемо насолоджуватись концертом. Виявляється, моя невеличка сумка від Качоровської завелика по правилах стадіону в Америці. Виявляється, для того, щоб зайти на стадіон, в тебе має бути або прозора сумка, або сумка, яка не більше половини розміру А чотири паперу. Якщо чесно, я в шоці. Але, тим не менш, йдемо розважатись.
Oh, yes, please!
Але глобально, як відбувається процес отримання американської візи? Я вам скажу знову ж таки, з нашого досвіду, ми живемо в Канаді, в Ванкувері, відповідно, це може сильно відрізнятися від того, що ви живете, наприклад, в Європі чи в Україні. Але також важливо зазначити те, що ми не платили ніяким стороннім агентствам, ми подавалися самостійно, тому що я думаю, що якщо ви живете в тій самій Канаді, стороннє агентство вам, в принципі, не потрібно, тому що офіцер вже, в принципі, розуміє, яка ваша причина, чому ви туди будете їхати, тому що це близько і швидше за все подорожувати. Тобто в цьому плані це набагато простіше, ніж з Європи. Перед тим, як отримувати, звичайно, будь-яку візу, потрібно заповнити аплікацію, тобто і вашу анкету. Для американської візи це анкета D S сто шістдесят. Ви можете її знайти на офіційному сайті і заповнити самостійно. Так особисто робили ми. Це якраз є анкета на туристичну візу B один, B два. Відправити її, далі сплатити консульський збір. В канадських доларах це приблизно п'ятсот з лишнім доларів, в американських, не пам'ятаю, що там сто вісімдесят ніби на одну людину. І після цього забронювати дату на ваше інтерв'ю. Але через те, що процес реально дуже довгий, у вас потім причина поїздки може не співпадати з датою. Якщо у вас таке стається, що у вас щось змінилося кардинально, я реально дуже сильно рекомендую вам перезаповнити цю візу вже перед вашим інтерв'ю і прикріпити її до вашого профайлу. Також будьте дуже обережні і перевіряйте всі свої дані, тому що у нас сталася така ситуація, що Саша написав дані неправильно і вийшло так, що я була дві тисячі двадцятого року народження. Для того, щоб виправити цю помилку, я мала писати в консульство і казати, що там дата народження моя неправильна і це там механічна помилка. Я тоді дуже сильно стресувала, я думала, що все, нам візи то й не дадуть і так далі. В результаті все було окей, мені все дуже швидко поміняли, щоб не мати лишніх таких нервів, реально перевіряти додатково всю інформацію. Відповідаючи на питання, як нам вдалося перереєструватися на рік раніше, нам прийшов імейл. Я знаю, що багато людей пробують зловити слоти, вони там оновлюють там ще п'ять хвилин, мають якісь там ботів і так далі, але реально нам не виходило. По факту, в результаті ми змогли перереєструватися раніше, коли нам прийшов імейл вже від самого консульства, чи нам так вийшло, що ми змогли перебронювати на червень дві тисячі двадцять четвертого року, а не червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Глобально ще з основних моментів, що важливо сказати, це те, що в нас не запитувало майже ніяких додаткових документів. Тобто ми мали з собою те, що дивилися, це work permit, після цього паспорт і фотографія. Все, все решта, що ми принесли з собою, а в нас був прям повний список документів, нас взагалі не питали. Але я би рекомендувала все одно це все мати, тому що ви самі не знаєте, там спитають, не спитають. Нам, можливо, повезло чисто офіцером, який е, вирішив облегшити нам цей процес. Але глобально я би все одно рекомендувала мати всі документи, які по факту підтвердять, що ви не збираєтесь там лишатись, свою прив'язаність до того місця, де ви живете і так далі. Але реально це було набагато легше, ніж я думала. А так, Все, паспорти вже нас. Я реально дуже щаслива записувати це відео. Я дуже щаслива е, поділитися нашим досвідом. Я дуже щаслива, що нарешті е, ця галочка для мене закрита прямо, напевно, на все життя, тому що я надіюсь, на наступний раз я вже буду з канадським паспортом, коли мені треба буде е, знову американська віза. Я надіюся, вам це відео було корисне. Всім е, удачки, всім е, зловити слоти, швидко податися і щоб всім е, легко, без проблем відкрили американську візу і ви змогли подорожувати. Все, пока-пока. Нічого не дивилася, але я розумію, що це ж ви, боже, що це таке на мені? Господи, так багато всяких мушок. Швидко знімаю, бо мене зараз з'їдять.